Ви пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення нас всіх розвеселила новина, що роми з лівобережжя Херсонщини вкрали російський танк? Так, ми сміялися з цього, адже, мовляв, така вона циганська вдача. Ці вкрадуть не тільки коня.
Але іноді стереотипи про націю можуть отруїти чиєсь життя, що й сталося з нашою наступною героїнею. Вона ромка і знає, як це, коли тебе зневажають через національність. Аби розвінчати міфи про свій народ, дівчина стала блогеркою.
Зінаїда Прокопенко з Одеси. Їй двадцять три роки, і вона розвінчує міфи про ромів у TikTok.
Найпоширеніші міфи про ромів. Міф перший. Цигани – це кочовий народ. Роми давно ведуть осілий спосіб життя. Кочовим народом ромів вважали в середньовіччя.
Один з найпоширеніших міфів – роми крадуть дітей. Циганами залякувала Зіну і її няня, але дівчина з цього тільки сміялася, бо ж сама ромка.
Я вам віддам циганам, от цигани прийдуть і вкрадуть вас. Ну, ми були малі, ми ж розуміли, хто ми і що ми, що це неможливо. І сміялися з сестрою завжди з цього.
Через стереотипи людей ромської національності часто цураються, не хочуть брати на роботу. Подібний випадок стався із Зіною.
Це був продавець-консультант. Я вже мала виходити на стажировку. Останнє питання було, хто ви по національності? Я кажу, я циганка, але я все життя прожила в Україні. І вони тоді, вибачте, ви нам не підходите. І все.
Через негатив, який відчула на собі, Зіна вирішила розповісти людям, які ж насправді роми. Почала записувати відео в TikTok.
Я розказувала про якісь традиції на весіллях, я розказувала про фільми ромські, я розказувала та показувала, в принципі, своє життя, свій бізнес, ну там батьківський бізнес, то, чим займається. І це у глядачів дуже відгукалося, було цікаво. А завдяки цьому мої відео попадали в рекомендації. Потім я це замітила і думаю, почну я знімати вже більш на професійну камеру, вже більш продуманий якийсь сюжет. І буду нести не тільки розважальний контент, а й інформативний.
Який скучний сьогодні день. Коня сьогодні не вкрала, грошей не назбирала, на вокзалі не була.
У своїх відео Зіна не тільки розвінчує міфи про свій народ, а й показує приклад іншого життя для самих ромів. У їхніх сім'ях дотримуються суворих традицій. Серед жінок не прийнято отримувати освіту і реалізовувати власні амбіції. Їхня роль – займатися чоловіком та дітьми.
В такій сім'ї вирісла моя мама.
І вже на своєму прикладі вона не хотіла, тим паче виховуючи чотирьох доньок, вона не хотіла, щоб ми жили так, як жила вона. Тобто без можливості отримати освіту, без можливості заявити про себе та свої бажання. Ось вона виховувала всіх чотирьох доньок так, щоб ми мали змогу про щось мріяти та мали змогу йти спокійно до своїх цілей.
Сестра блогерки Валентина навіть отримала президентську стипендію. Сама ж Зінаїда здобуває освіту журналістки, а ще працює у благодійному фонді «Вітри змін», допомагаючи ромам адаптуватися до сучасного життя.
А найчастіше це допомога психологічна, це юридична. До нас багато звертається ромів без документів, у нас є юрист. Тобто, що я хочу сказати, що є якась допомога для ромів. І моя справа лише про це говорити, щоб вони це знали, про це інформувати, щоб вони не боялися, щоб вони бачили, що от якщо я змогла, я пішла, я звернулась, мені якось допомогли, я до чогось тепер прагну, вони можуть так само.
У Тіктоці відео Зіни зібрали майже два мільйони лайків. Вистачає і хейту. Причому як від українців, так і від самих ромів.
Вони мені пишуть, що ти за ромка, що ходить в штанах, тобто засуджують. Але я зняла зворотнє відео про те, що суть, в принципі, мого життя не в штанях. Ви зробіть якийсь висновок з моїх вчинків, а потім вже кажіть про штанях. І багато ромів стосовно цього піднімали якийсь бунт.
Серед негативу від українців коментарі, що всі цигани крадуть. Якось Зіна збирала гроші для Зе Ес У. Відео, де вона ходить з табличкою вулицями Одеси, теж багато хто захейтив.
Багато хто з українців писав коментарі стосовно того, що да яка ти циганка, ти наша українська ромка. Прям військові заходили і писали. А багато хто писав все одно про негатив, що ой, де ти всі гроші забрала собі і так далі. Хоча там була друга частина, де я прям наглядно показала, як і куди я ці гроші відправила.
На негативні коментарі Зіна уваги не звертає. Жартує, у неї імунітет до булінгу ще з дитинства. Навпаки, це мотивує дівчину показувати, що роми бувають різні. Багато з них воюють за Україну. В Зе Ес У служить і брат Зіни.
Він сказав, що він до останнього буде захищати свій дім. І так багато хто з українців, з ромів. І знаєте, саме таке, що мене дуже вразило, що вони мені розказали, що тут ми вже не розділяємося на українець ти чи ром ти, ми тут вже всі брати. І це прям дуже, дуже, тому що, ну, дійсно це показало їхню єдність.
Українською ромкою відчуває себе і Зіна. Дівчина планує запустити ютуб-канал, де публікуватиме інтерв'ю з ромами, які досягли успіху. А ще мріє створити ромський музей, щоб познайомити українців з культурою її народу.